Дев'ята минула в Україні. Це новини на Еспресо, в студії Оксана Височанська. Спецпосланник Білого дому Стів Віткофф та зять президента Сполучених Штатів Америки Джаред Кушнер мали зустрітися із Володимиром Зеленським в Брюсселі, але скасували сьогоднішню зустріч. Про це повідомляє журналіст Євроньюз Алекс Рафоглу. Президент України нібито повертається додому. У Кремлі тим часом заявили, що представники Трампа Віткофф і Кушнер начебто пообіцяли повернутися до Вашингтона після переговорів з Путіним і не зустрічатися з українським президентом. І до наслідків ворожих атак. Двоє чоловіків загинули внаслідок ворожої атаки по Тернівці на Дніпропетровщині, повідомив очільник області Владислав Гайваненко. Ще троє людей постраждали, всі госпіталізовані. На місці влучання виникла пожежа. Частково зруйнований приватний будинок, ще шість пошкоджені, понівечені гаражі та автівки. Один легковик знищений. Противник поцілив і по Васильківській громаді Синельниківського району, там пошкоджена інфраструктура. Під атакою дронів цієї ночі опинився і Нікополь. 111 ударних безпілотників запустили вночі по Україні російські терористи. Зокрема, БПЛА типу «Шахед», «Гербери» і дрони інших типів атакували північ, південь та схід країни, повідомляють у повітряних силах. Наші оборонці неба знищили 83 ворожі цілі. В одній із локацій зафіксували влучання 27 ударних безпілотників, а також падіння уламків. Найбільше постраждали об'єкти цивільної інфраструктури у Дніпропетровській, Запорізькій, Харківській, Одеській областях. І до хороших новин. Нафтопереробний завод «Тамбовнефтепродукт» горить у Тамбовській області Росії внаслідок атаки невідомих безпілотників. Відео із пожежею публікують російські ЗМІ та телеграм-канали. Губернатор регіону підтвердив, що вночі на нафтобазі відбулося займання після падіння уламків дронів. Інформації про постраждалих немає. Також місцева влада заявляє про падіння уламків на резервуари із паливом у Воронезькій області. Вороже Міноборони відзвітувало, що за ніч над Росією нібито збили 102 БПЛА. Італія може стати потенційним посередником у майбутніх переговорах між Україною та Росією, заявив папа Римський Лев XIV. Про це пише Vatican News. Понтифік наголосив, що Європа має бути повноцінною учасницею формування будь-якого мирного плану та нагадав, що Святий Престол послідовно закликає до припинення вогню і діалогу. За його словами, у нинішніх пропозиціях Вашингтона надто помітні американські інтереси, а участь Європи була врахована лише після її зауважень. Лев XIV також висловив підтримку Україні на тлі російських атак і закликав молитися за справедливий мир.
1200 загарбників вбитими та пораненими втратила Росія за добу. А загалом від початку повномасштабного вторгнення армія окупантів скоротилася на 1 мільйон та понад 176 тисяч солдатів. Також протягом доби сили оборони спалили 6 ворожих танків, 3 бронемашини, 12 артсистем, 3 реактивні системи залпового вогню, 47 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, а також одну одиницю спеціальної техніки окупанта. Крім того, збили 90 ворожих безпілотників. У Генштабі нагадують, усі ці дані орієнтовні. Угоду про відмову від імпорту російського природного газу фіналізував Європейський Союз. Якщо документ схвалить Рада ЄС та Європарламент, то повна заборона на постачання блакитного палива з країни-агресорки запрацює до кінця 2027 року. Про це повідомила прес-служба Ради Європейського Союзу. І це стане частиною плану REPowerEU, який має остаточно позбавити Європу енергетичної залежності від Росії. Передбачений перехідний період для чинних контрактів, однак їхня зміна не може збільшити обсяги постачання. Також вводиться дозвільний режим і штрафи за порушення, а у разі загрози енергетичній безпеці можливе тимчасове пом'якшення заборони. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просить долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штурмової, 47-ї, 110-ї та 159-ї механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – 6 мільйонів гривень. Захистимо тих, хто захищає нас. Україна поки не отримає танки Т-72 від Чехії через технічні проблеми, які виникли під час модернізації. Як пише Новінки, під час випробувань оновлених бронемашин виявили збої в системі управління вогнем та низку проблем із точністю стрільби. У Міноборони Чехії пояснили, що несправними виявилися окремі електронні компоненти, які виробник з Італії вже не може відремонтувати. Через це уряд вирішив розірвати угоду із підприємством і компенсувати витрати, підтверджені аудитом. Постачання танків Україні наразі неможливе, а чеська сторона зосередиться на передачі сучасніших «Леопард». І в мене це вся інформація на зараз. Далі інформаційний маратон продовжить етер, а наступний випуск новин вже о 10-й. Дочекайтеся.